Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Хочу відповісти тим наївним людям, які переконували не тільки мене, але й весь український загал, і не тільки, в тому, що Трамп не є агентом Кремля, що він там не на гачку, а причина його прихильності до Путіна – це в тому, що він такий самий, як Путін. Так. Або хоче бути таким самим, як Путін. Всі оці там перемовини, всі оці території, всі оці інші божевільні речі, які там пропонують разом і московити, і американці, вони пов'язані не з економічними якимись бажаннями. Ну, от мене переконують, ну, американці їм на Донбасі там вони хочуть щось видобувати. Тому вони отак, та нічого вони не хочуть видобувати. Що, може, відкачувати воду з шахт вони хочуть? Ну, не говоріть дурниць елементарних. Так. Що їх у, у, у Трампа якісь там або особисті, любов особиста, або бізнесові інтереси, він хоче там із Норильська завозити через північно-морський шлях якісь там рідкоземельні метали. Акстись! Як це так? Так в Москві говорить по-русски чи ні? Не так. А справа зовсім в іншому. От народ тільки починає поступово вчитуватися в ці мільйони файлів Епштейна. І що вони там бачать? Це ще ж не все опубліковано. Не все. І замазане там ми бачимо чорним щось. Трампом, видно, сидів і замазував. Так. Але вже те, говорить, там тисячі разів згадувався Трамп. Але найголовніше, що зараз вже виявили, має півтори тисячі разів згадувався Путін. Ви чуєте? <laughs> У цих файлах. От одна шайка-лейка. Все просто, ну, тупо просто починаєш кричать хочеться. Ну, тобі зрозуміло все, а їм не доходить, ніби розумні люди і все таке інше розказують байки, та не може такого бути, та, та чому, та ж ви що, та ні, та він, він просто йому подобається так. Подобається Путін, він хотів би бути таким. Так, подобається. Та він на гачку.
Він на гачку, він агент, він підписав відповідні документи. Так. І у Путіна на нього є оцей весь компромат. А наївні люди мені: так чого ж він їх донині не виставив? Ну ви ж думайте, <laughs> перш ніж ставити такі запитання. Ну, якщо він виставить, так, Трампа знесуть, і все, і на цьому все закінчиться. А так, коли той знає, що він знає, <laughs> що у Путіна є, і що він може виставити, то він його тримає за медебейцели, тобто за Фаберже тримає. Так, і той виконує все, що цей скаже. Подивіться, які в минулому він ще не став президентом, цей Дональд Трамп, а він на півроку заблокував у Конгресі виділення грошей Україні. Це ж факт, ми вже забули, у нас страшна коротка пам'ять. Ми вже забули про те, що, що він робив. Це ж уявляєте, як на нього натиснули, щоб він блокував, знищуючи імідж цієї дебільної <laughs> республіканської партії, які теж нічого, щось не врубаються, вони не розуміють, що він знищує не тільки Сполучені Штати Америки, він знищує їх, їх знищує. Уявляєте, яка дебільність у Штатах? А ви мені розказуєте про освіту, там, про просвіту, в американців все хорошо, так, вони готують там найкращих інженерів та чорта лисого. Там в університетах індуси викладають, тому що своїх нема. Так, і завжди вони брали. Так само, як московити, так і американці жили за рахунок мігрантів, всяких там Ейнштейнів, всяких там Сікорських, всяких там Кістяківських, Богданів Гнатюків, так, що там ще, на місяць літали, за ким? За Юрієм Кондратюком, теж такий американець. <laughs> Сильний дуже і геніальний русський інженер. Так. А поверталися за Ігорем Богачевським, теж такий америкос, <laughs> нібито, уродзоний. Ну от, що ви хочете.
Ейнш- Епштейн, Ейнштейн, Епштейн. Такий був розумний, такий розумний, ох, розумаха був. Оце все він організував, точніше, е, К Г Б, Ф С Б все це йому організувало, дало гроші і, і дівчат привезло, все. І купили йому острів, все зробили, щоб туди наїжджали всі ці хлопці, де їх будуть е, оприходувати, фотографувати і все таке інше. Ну, ну все настільки тупо, просто, як можна цього всього не розуміти? Та К Д Б завжди так працював. Завжди. Того ж самого не Епштейна, а Ейнштейна, який одружився на московитці, який підсунули йому, ну просто підклали цьому дідові. Підклали для того, щоб вона там е, брала всі ці. Ой, мама мія. А скільки таких там було впроваджено? Згадаємо хоча б того гешпанця, <laughs> який про Герніку малював, йому ж теж підставили і, і все останнє. Ну, а потім він спочатку підставляє, а потім він малює е, картини про Герніку. І все таке інше. Ну, настільки все зрозуміло, що Трамп знаходиться на гачку, що він руйнує Сполучені Штати Америки, що він руйнує НАТО, що він намагається знищити Україну. Яким шляхом? Ну, Путін йому каже, він отримує просто циркуляри, що він має робити. Так, що він має робити? І він робить це. Чому? Тому що там у Путіна лежить оцей ко- Ну, підписував, підписував. Звичайно, може сказати, це не я підписував, це підробили. Ну, там знайдуться спеціалісти, які <laughs> перевірять все це. Було діло чи не було. Так що не дивуйтеся, що не все виставляється. Не дивуйтеся, що багато що закреслюється, замальовується чорним. Подивіться ці файли. Там до половини всього за- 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 замальовано, але навіть те, що пройшло, так це жах просто. Це жах.